Сина і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, в сьогоднішнє свято Входу Господнього в Єрусалим, яке поєднане з вчорашньою суботою, коли ми згадували воскрешення Господом четвероденного Лазаря, ми з вами зустрічаємо нашого Спасителя, як ті діти в Єрусалимі, тримаючи гілки дерев зелених, квіти і проголошуючи «Осанна нашому царю, сину Давидовому». Для людей впродовж всієї історії, від того часу і до сьогодні, ця подія і це щорічне наше згадування в службі означає те, що ми говоримо Господу: «Ти є наш цар». Адже коли ми тримаємо ці, хто вербочки, хто інші зелені дерева, які зараз в пізню весну, ми вже не тільки зелені гілочки, квіти можемо мати, як ця неділя квітна, в наших книгах називається, в церковних. Ми тим самим маємо розуміти, що, що означає цей знак, для чого ми тримаємо це гілля. Для того, щоб сказати Ісусу Христу: «Ти є наш цар». І давайте замислимось над тим, що це значить для кожного з нас. Чи ми замислюємося самі над тим, що це означає? Історія того, що Бог є наш цар, для кожного із нас особисто починається із нашого хрещення. Великий піст, який зараз ми вже добігає кінця, залишився у нас один тиждень, це Великий піст для церкви, для давньої церкви особливо, це був час, коли люди, які свідомо приймали хрещення, посилено готувалися до цього великого таїнства. Життя кожного з нас, як віруючої людини, як людини в церкві, починається із хрестин. На жаль, ми не часто усвідомлюємо це. Особисто ми частіше за все не можемо згадати своє хрещення, адже більшість із нас були хрещені немовлятками або, або в дуже ранньому віці. Тим не менш, ми маємо розуміти, що з цього йде початок нашого шляху як християн, як громадян нового Божого народу, народу християнського. І ось коли ми приймаємо хрещення, то в хрещенні той, хто приймає хрещення, або хресні батьки за нас, якщо нас хрестили дітками, даємо обіцянку Вірувати Ісусу Христу як Царю і Богу. Акцентується саме те, що не тільки як Богу, а як Царю. Чому? Тому що цар є той, хто є джерело закону для тих стародавніх монархічних суспільств. Цар встановлює, що є закон. Для нас, для християн, це проголошення означає, що якщо Бог є наш цар, значить його закон, тобто заповіді Божі, для нас є вищою нормою. Згадаймо, як говорив Ісус Христос: «Хто любить мене, той буде дотримувати мої заповіді». Якщо ми стоїмо з вами зараз гілочками дерев, це означає те, що ми говоримо: Ісус є наш цар, а Його заповіді для нас є вищий закон. Давайте замислимось тепер, як ми живемо. Чи відповідає наше життя Христовим заповідям? Не ритуалу, не обрядовості, не тому, скільки ми прочитаємо молитов, зробимо поклонів, чи яку їжу будемо їсти в які дні. І як часто причащатися навіть. Звісно, це важливо, особливо причащатися. Але ще важливіше дотримувати Божий закон в нашому житті. Саме в тому житті, яке ми, буває, вважаємо світським, а воно не є таким, бо у нас життя одне. І християнин він завжди має бути християнин. І на роботі, або на службі хто, хто на державній, хто на військовій, в сім'ях, в своїх особистих відносинах, при купівлі, продажу, там, на базарі, в магазині, водій на дорозі особливо яскраво проявляється внутрішній світ людини, на відпочинку, де завгодно. Християнин завжди християнин. Це означає те, що ознакою такого життя має бути любов і правда. Не тільки любов, не тільки правда, а й любов і правда разом. Це є ознака того, що Божі заповіді є для нас важливі. Коли ми творимо правду у своїх вчинках в усіх вимірах, на всіх рівнях нашого життя. І коли ми ставимося до іншого з повагою і любов'ю. І ось якщо ми так живемо, тоді ми можемо і звертатися до Бога з молитвою. В сьогоднішній день варто уваги і короткий уривок з апостольського послання, який, на який не часто ми звертаємо уваги під час служби, на жаль, але сьогодні він дуже прекрасний.
Апостол Павло в своєму одному з перших написаних ним листів до Филип'ян настановляє християн, як звертатися до Бога в молитві. Зараз особливо теж от важливо це почути нам в такі складні часи, як тепер. Бо у кожного з нас є свої прохання до Бога. Зрозуміло, ми просимо здоров'я, життя, особливо тим, хто з наших рідних чи близьких зараз на фронті. Просимо, щоб Бог їх уберіг. Просимо для наших дітей благополуччя, здоров'я, миру, добра і так далі. Тобто в кожного є своя низка прохань до Бога. Просимо перемоги, просимо миру. Але апостол каже, ні про що не журіться, але завжди в молитві і з подякою відкривайте ваші бажання перед Богом. Тут є важливий акцент. Відкривати Богові свої бажання можна так молитися. А можна просити чогось конкретного, тобто, Господи, зроби чи подай мені те, те або те. І ось коли апостол каже, відкривайте Богові свої бажання, якщо ми попробуємо, спробуємо молитися так, то тоді ми якби даємо Богові простір діяти так, як Він це буде вважати за краще. Розумієте, тому що тут як діти, коли діти просять у батьків ну чогось, солодощів, цукерок, наприклад. Батьки розуміють, що не корисно дитині давати стільки цукерок, але вони дадуть їй краще, дадуть їй те, що треба, в належний час. Коли ми просимо у Бога, наприклад, зараз перемоги, що це означає? Зараз от буває, говорять, виходи на кордони дев'яносто першого року. Чи є це перемога? Чи це не буде перемога? Чи війна продовжиться і після? Якщо розпадеться країна-агресор, наприклад, що буде далі, ми теж не знаємо. Тобто ми багато чого не можемо розуміти. Але якщо будемо відкривати Богові свої бажання, бажання дійсно перемоги і миру, і при цьому діяти і жити так, щоб Бог був нашим царем, тобто в любові і правді, тоді, думаю, Господь допоможе нам здобути справжню перемогу, справжній, глибокий, справедливий мир, перемогу не тільки зовнішню, а перемогу і внутрішню, перемогу над всякою неправдою, яка є в нашому суспільстві, а воно складається із кожного з нас, перемогу над тою неправдою і темрявою, яка є в нас, в кожному теж.
Отака така молитва, якою вчить нас сьогодні, сьогодні церква через цю прекрасну службу, може нам бути дуже корисна. І нехай Господь Бог допоможе нам вірити в Нього, сприймати Його як царя, жити із Ним в кожний момент свого життя і бути справді християнами. Амінь.